Мене звати Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці і запевняю, незмінність, недоторканність і невразливість влади – це дуже, дуже добре для самої влади.
Влада ж – це не Україна, хоча український народ обирав владу.
Тому ми і маємо віце-прем'єра і за сумісництвом міністра єдності, який ще до пафосного призначення настільки вляпався в корупційне болото, що його довелось силоміць витягати з-за кордону.
Его пи***чили все.
Насрал, наврал и убежал.
Пустили цапа чи козла стерегти капусту.
У мене немає ніякої реакції на хабарників і зрадників цієї країни.
Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти. Залишайтеся в іншій країні.
Далі ще смішніше.
І доки п'ять-шість менеджерів відмазують свого пестунчика від покарання,
Я вважаю, що він дійсно потужний міністр.
Треба подякувати міністру от, за ту роботу, яку він зробив під час складного періоду знаходження нашої країни в стані війни.
Мафіозник.
Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
Корупційними бомбами вибухають інші віце-прем'єрки пані Стефанішина і Свириденко, які не проти зайняти ще тепле крісло ще чинного Шмигаля.
І це невелика маніпуляція.
Вони теж встигають і країною покерувати, і в каламутних історіях засвітитися.
Це обман.
Пусті і безглузді наклепи.
Ой, любі мої, це неправда.
Одна з трьома мільйонами за вчителювання від близького в багатьох сенсах Милованова.
Ну давайте запитуйте вже мене. Кудись заганіть мене в якийсь кут.
Та мені здається, ми вже загнали.
а, ви прийшли, щоб вас заганяли?
Та ви не, не це...
А за що вам Фіала будинок оце підігнав?
Я після цього зазвичай ухожу. Е, з...
Да, і тому ж я сиджу, І тому ж...
Дякую вам дуже.
Інша з корупційною справою, яка застрягла у Вищому антикорупційному суді, а ще з матусиною елітною нерухомістю за ціною панельки.
За все, що відбувається в уряді, я несу відповідальність.
Але ані віце-Чернишов,
Слабак. Слабак.
ані віце-міс прем'єрки прем'єрами не стануть.
Нічого з цього не буде, не дочекаєтесь, не вдасться цю ситуацію використати. Покричите трошки, посмердите, але потім заспокойтеся.
Бо Мар'яна Безугла каже, що найкращий прем'єр – то Єрмак.
Другий після президента.
Ну, якщо Мар'яна Безугла сказала, як ми можемо з цим дискутувати?
Навряд чи Андрій Борисович мліє від витончених дамських лестощів.
Андрій Єрмак.
Сильный, мудрый, импозантный, надежный, командный.
Масштабний.
Навіть не хочу коментувати.
Та й від недамських теж.
От него пахнет мудростью.
Навіть мені смішно про це чути.
Андрій Єрмак – це щира, дружня, потужна людина.
Грандиозная личность, грандиозная.
Поїхали далі.
Як на мене, кадрові рекомендації від Безуглої
Герой нашого часу, дія шмія, воу-воу-воу, наш реформатор, оу є!
– це або ведмежа послуга Єрмаку, або свідомий тролінг.
Це внутрішня і зовнішня адвокація. Я багато разів робила подібні заяви, і я від них не відмовляюся.
Але занурюватися в Мар'янину підсвідомість я не буду, бо вважаю всі її резонансні і божевільні витівки маніпуляцією і відволіканням уваги від реальної загрози, що нависла над українським тилом.
І я не збираюсь зупинятися, ви знаєте історію моєї боротьби.
Всі ми, жителі великих і малих міст, чуємо і бачимо, що відбувається щодня у повітряному просторі.
Японський бог.
Путін продовжує методично використовувати тактику випаленої землі під містами і селами. Щоночі сотні дронів атакують різні міста, різні куточки України, зносяться житлові будинки, б'ється цивільна інфраструктура.
Ну а ті, хто хочуть отримати вичерпне уявлення про масштаб проблеми, можуть вимкнути єдиний телемарафон і ознайомитися з висновками військових та фахівців з питань нацбезпеки. Агресор може щодня запускати десятки ракет, крилатих і балістичних, та щонайменше сотню дронів. Якщо він і справді виготовляє кілька тисяч шахедів на місяць, неважко визначити рівень небезпеки для мирних жителів.
І в планах Росії запускати по Україні щодоби до тисячі шахедів, але на сьогодні в середньому за добу Росія запускає від двохсот до чотирьохсот ударних Б П Л А та дронів-імітаторів.
Візьмемо за приклад Київ, житловий фонд якого складається приблизно з тридцяти чотирьох тисяч будинків. Так, столиця захищена краще за інші міста і села, але атаки на Київ ворог готує ретельніше, застосовуючи водночас і сотні дронів, і балістику, і крилаті ракети. Скільки часу йому знадобиться для того, щоб дістатися до кожного подвір'я?
За даними Defense Express, своїх цілей досягають чотирнадцять зі ста шахедів, що їх запускає Р Ф по Україні.
Водночас експерти з безпекових питань стверджують, закрите небо, принаймні від шахедів, реально.
Якщо тимчасово, скажімо, не витрачатися на ремонти будівель, які на завтра будуть зруйновані знову, і не викидати мільярди на совково-казковий телемарафон.
На оце Г, вибачте, іде два майже мільярди гривень.
Ось вам приклад. На ремонт ліцею у Старому Салтові пішло сто п'ятдесят мільйонів гривень. Невдовзі ворог знову зруйнував його вщент.
Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Не красти замало.
За ці кошти можна було б закупити двадцять чотири зенітні комплекси, які б закрили небо над містом бодай би від шахедів.
І це є правда.
Ціна питання близько двохсот тисяч доларів за зенітку із штучним інтелектом чи за легкомоторний літак та кілька тисяч за дрон мисливець за шахедами.
Цей дрон ми позиціонуємо як знищувач шахедів.
Коротше, шахед доганяє вертіка. Опа! Падає! Ох, як дало! Є, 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 є. Молодці.
І цим треба було займатися ще два роки тому.
На сьогодні існує чотири способи боротьби з шахедами. Перший – це мобільні вогневі групи, озброєні кулеметами. Другий – зенітно-ракетні комплекси типу «Насамс», «Айріс-Ті», «Петріот». Третій – засобами радіоелектронної боротьби. І четвертий спосіб – це авіація та Б П Л А-перехоплювачі.
Була відповідна постанова Кабміна, яка визнала перше, що дрон треба збивати дроном. Це абсолютно правильна ідея. Проведені роботи, які кажуть, що можна використовувати ту ж саму легкомоторну авіацію, більш важку авіацію для того, щоб підіймати радари і щоб ці радари робили ціле наведення.
Спрямування коштів від телемарафону та каналу Freedom на Зе Ес У є недоцільним. Так прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відповів на петицію.
Наприклад, ми можемо виробляти близько від восьми мільйонів дронів кожен на рік різного, різного типу, але у нас є фінансування на значно меншу кількість.
Але біда в тому, що п'ятьом-шістьом менеджерам не цікаво ламати голови над марудною і технічно складною справою.
Все знают, как, как руководить страной. Я ни хера не знаю.
Це ж для лохів.
У вас у всех мозгов гораздо больше, чем у меня.
Їм легше зосередитися на тому, на чому вони справді знаються, тобто на створенні інформаційного шуму.
В цьому марафоні тільки радники і порадники Офісу президента, їх вісімдесят там працює радників, і пес Патрон.
Ну что, когда мы будем делить наши денежки?
Ну не йобобо.
Ми через цю зелень втрачаємо насправді для нас найсвятіше. Ми втрачаємо дім.
Тому після чергової повітряної атаки з великою кількістю жертв на радарах з'являється безугла із шаблонною дикою маячнею.
Косив від армії, але карма.
Врешті-решт вони мають мене закрити по державній зраді.
І ми Обговорюємо її.
Що там відбулося з Іво Бобулом?
Бу-бу-бу, ко-ко-ко і так далі.
Це ж особистісні перепалки.
Це особистісна перепалка, я теж так вважаю.
Да. Так.
А не навислу над нами загрозу.
Уряд провалив роз'яснювальну, це найважливіше, роз'яснювальну кампанію, комунікацію.
Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
Ти це все серйозно?
Федорович, а можна я її з ноги переїбу?
Воно б все було б смішно, якби не було так сумно. Я нагадаю, що саме через цю істоту починалося вже кілька брудних медіакампаній влади по знищенню потрібних їм людей.
И я счастлив, что у девчонки все получается.
Ну а поляки у цей же час вже реалізовують масштабну оборонну програму «Східний щит». Риють рови, бетонують фортифікації і будують повітряну антидронову стіну. Фактично той євроатлантичний вал, який свого часу не добудував Арсеній Петрович.
Яценюка на Колыму вместе с Зеликом.
Ідіть до сраки.
Звісно, я розумію, що навіть найдосконаліша система П П О не здатна збити всі ракети і дрони. Але є один інструмент, який допоможе Путіну швидше відчути втому від двіжухи.
Весело было в Иране, да? Вот сейчас порадуетесь. <laughs> Попробуйте. Привет из Украины, сука. Спасибо вам за шахеды, сука. <laughs> Так, сука, будет с каждым, кто херачил по Украине. Путин тебя тоже касается. <laughs> Ты там не улыбайся, блядь. <laughs> Закончат с Ираном, и следующий ты на очереди.
Адекватна асиметрична відповідь. Бо це наше право на захист, вистраждане безсонними ночами, слізьми і смертями.
То есть, получается, що вони пускай стріляють, скільки їм влізе, а ми не маємо права, или що? Що ваша логіка? Надо ебать, щоб, блядь, вони, сука, аж красні були, ті, сука. Всі там до одного. Щоб Путін, блядь, не знав, в який бункер сховатися.
Мы ждем.
Завдаючи ударів насамперед по великих містах від Києва до Львова, від Одеси до Дніпра, Сум і Чернігова, ворог реалізовує перевагу як у кількості засобів масового ураження, так і в застосуванні стратегії невибіркового руйнування. Ми не б'ємо по містах, бо, по-перше, ми не такі.
Хоча все це ще не точно.
Ну а по-друге, донедавна не мали чим вгатити по Москві. З першою частиною питання дати раду складно, але реально. Ізраїль знищив військові цілі в Ірані і секторі Газа, зачепивши міську забудову. І якось з цим живе.
І давайте, пацани, підходьте. Ахмед, ось тобі, Абдула, ось тобі, Махмуд, ось тобі.
Британці прасували німецькі міста під час Другої світової війни. Американці без вагань розчохлили ядерку над Хіросімою і Нагасакі. А не так вже й давно натівська авіація трохи пошарпала посткомуністичний Білград в рамках операції «Союзна сила».
Ось так треба перемагати.
Гаразд, це інше. Але можна знайти законні цілі посеред Москви і Санкт-Ленінграда.
И не обязательно их всех бомбить, но выборочно наказать надо кого-то.
Будем всіх бомбить.
Шарахнуть тридцать первого декабря в ночь на первое, часа в четыре утра, в пять утра.
Самольоти літять такі, і ракети по всіх пускають. Все вибухає, як в фільмі «Армагеддон» з Брюсом Віллісом.
А якщо у путінського електорату повилітають шибки,
Бабах! Що, старалися?
то ми у відповідь на кожний вияв стурбованості можемо показати десятки світлин із зруйнованими під'їздами в Києві, Дніпрі, Харкові, Сумах, не кажучи вже про руїни Маріуполя чи Бахмута. Над цим треба працювати вже сьогодні. Ми ж маємо команду блискучих перемовників,
Я вообще профессиональный переговорщик.
здатних донести до партнерів нескладну істину.
Це навіть не навіть запитання не до мене, це до нього.
Я вважаю себе абсолютно органічним в цьому.
Не минуло й кількох тижнів після того, як ми благородно не вдарили по біснуватому параду в Москві, і ворог влаштував ракетно-дронове пекло в Сумах, Києві, Одесі, Дніпрі, Харкові з десятками загиблих українців.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю британській газеті «Таймс» не заперечив, що нова українська балістична ракета «Сапсан» може долетіти до Москви. Що каже Єрмак? Справи просуваються дуже добре.
Якщо ми справді маємо далекобійні дрони і сапсани, які ворог не здатний збити, це такий інструмент вирівнювання балансу, який гріх не застосувати у відповідь.
Ну я не тряпка якась.
Балістична ракета «Сапсан» малої дальності зможе здивувати наших ворогів. Таку заяву зробив глава Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю виданню The Times.
Візьму на себе сміливість і скажу вам, от тільки вам в прямому етері, що е, дивіться, росіяни цю ракету збити взагалі жодним чином не зможуть.
Єдиний фактор невизначеності у нашому балістичному кейсі – це спікер, який натякнув на наші спроможності.
Сам Верховний Єрмак України.
Я вам скажу чесно, і мене, і наших глядачів у Вайбері ось такі прогнози, вони певним чином лякають. Такі анонси вони насторожують, тому що, ну, навіщо говорити, краще вже робити і давати конкретні результати.
Бо якось та ж людина вже анонсувала великі неприємності для ворога і швидку перемогу.
Це постив Єрмак. Це навіть не якісь помийки, а особисто він.
То для чого ж ви в черговий раз виставляєте, це я до Зеленського з Єрмаком, для чого ж ви в черговий раз виставляєте Україну, ну бо ви ж, ребятки, типа, к сожалению, але керівники цієї країни, в якості клоунів, які щось обіцяють і не роблять, і це ж постійно.
Відчуття перемоги, воно вже є.
Не рано.
Це тільки відчуття, це ще не перемога.
Понторез звичайний.
Якщо в нас таке є, то нахіба ви про це розповідаєте, шановні експерти Єрмаки і Зеленський? Так влупіть же, дайте же ж ту ответочку. Нам Київ розбирають, нам Кременчук розбирають, сьогодні по Дніпру прилетіло, розбирають, Суми розбирають на молекули, Харків розбирають на молекули, а нас тішать байками.
Бла-бла-бла, но на этом бла-бла-бла.
І в мене виникає питання, а щоб що ви це робили, ребятки? Ну, тобто, дивіться, якщо ви вирішили дійсно зривати цю історію, якщо ви хотіли атакувати Москву саме, і саме в день параду, в ранок параду цього ублюдочного, цього балу сатани, ну так треба було це робити. Тому що, розумієте, це як-то очень некрасиво виглядає, коли ти кажеш, що скакдам, що скакдам, і нічого не робиш.
Звісно, я можу помилятися під впливом емоцій і є якісь вищі стратегічні міркування керівництва, але чого точно не буде у відповідь на нашу гіпотетичну відповідь, це ескалації і тотальної самомобілізації жителів тієї ж Москви. Вони ж швидше не на фронт побіжать, а до свого фюрера.
Путин, а, а. Ай! Дедушка законченный.
Питати, за що ж їм прилітає і скільки це ще триватиме?
І не треба мені писати про ответку, прилетить ответка. Вже три з половиною года та ответка летить. Или що, мало летить? Вони ракетами, якими хочуть, і стріляють по всіх, по любому городу, по якому хочуть, по якому їм нравиться. А ми не маємо права, це піз... Надо, щоб вони, суки, кожною клеточкою почувствували, що таке війна. Тоді, може, не дойде до тої пустої башки, що, що війна це херово, що треба мир заключати.
Это же, понимаете, стресс какой. Дети же слышат, дети слышат. Они боятся. Они думают, что это за страна, где мы живем.
І, звісно, росіян, якщо раптом когось зачепить, мені не шкода.
Здоров'я погибшим, да, можу сказати.
Бо навіть самоназвана опозиціонерка Латиніна сказала, що їй така Україна, так звана Галичина від річки до моря, не потрібна.
Юля, Юля.
Одіозна Юлія Латиніна, яка намагалася відігравати роль опозиціонерки до режиму Путіна, тепер фактично бажає російському диктаторові перемогти і знищити нашу з вами країну.
Украина в ее нынешнем виде представляет собой действительно тот режим, который существует в Украине, та идеология, а, представляет собой чрезвычайный исторический вызов существованию исторической России.
Це ворог.
В какой-то момент даже стало понятно, что сколько бы ты ни отсасывал, тебе все равно как бы не простят за то, что ты русский.
Ну а мені і поготів не потрібні Латиніни і компанія.
Хай воно здохне, це падло.
Вот и все.
Дорогие друзья, все.
Ну, майже все.
Вибачте за пафос і суб'єктивізм. Підписуйтесь, звісно, на мій YouTube канал і переходьте за посиланням. Ну і таке далі ви все знаєте.
Тарапа-там-пам.